І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну та і ми сьогодні знімаємо атакувати базу. Ну, типа, нас будуть атакувати, і з нами мій друг Діма.
Всім привіт.
І зараз ми йдемо, типа, воювати за нашу сторону.
Я зробила,
Диви, який нафіг корабель, ти що за фіг?
але, типа, я не впевнена на рахунок
Подивись, який корабель! Бистріше за пушки!
секстакорду взагалі.
Добре.
Я його взагалі не змогла а тут, мені здається, я не знаю.
Ай, бля. <laughs> Іди сюди, іди сюди, ти поняв?
Я потім мені ще легендарний, я тобі скину.
Подивися на скін. Ти поняв? Подивися на скін його. <laughs> Подивися на скін. Ти поняв? <laughs> Все, сідай.
Так.
Ух, ніфіга він так стріляє. Треба йому щит ламати.
22 вистріли.
Треба йому щит бунта сламати. Ну, щит. Він починає по нашій базі стріляти. Гімнюк.
Тепер треба
А то що чорні вистріли? Ні, ну в мене таке є.
включу.
Йому треба щит сламати. Давай стріляй. Та за пушку сідай. Ламай йому щит. Ой, бляха, він ще тих кораблів викликає. Які кидають бомби. Мінус перший.
Що зі мною?
Він тих кораблів викликає. Ой, бляха, я не туди почав стріляти. Антон, стріляй! А то й Даня я перепутав, бляха. Давай, стріляй!
Зараз.
Давай, давай. Ого, з базуки стрільнув. Хорош, чел! Просто з базуки почав стріляти. Треба йому щит бунта сламати. Ну, дві. Ми йому наче... А це що за фігня?
Дякую.
Це міні-циганські обстріли? Я таких не бачу.
Мабуть.
Це моя крута заброшка.
Ой-ой-ой, подивися на його ХП. Ні, чекай, ми можемо виграти.
Чорний, чорний, я не знаю, я чорного.
Отак от тобі корабель. Щоб ти здох, корабель. Чекай, я той корабель, який літає і кидає бомбочки, ламаю. Все. Так. А ти йому бар'єр ламаєш чи ні?
Так.
Ой, ти диви, ми йому майже все зламали. Бистріше, бистріше. Походу, ми виграли. Ми виграли! Ми виграли! Ми виграли!
Так.
Прикольно! 93! Ух! Ото прикольно.
Все, пішли на базу.
Так, давай. Я тоді ще візьму пару боєприпасів. Та нічого, я ресетнусь. О! Великий постріл. Я взяв собі. Максимум. Yes! Я пішов свою награду взяти. Все, я взяв 98 доларів. Ух, мене вже 1232 долари, ну прикольно.
А мені дали за награду $1.
<laughs> Прикольно. Давай. Ладно, давай мегатанк, мегатанк.
Перестань, Інна, ти всюди все порозкидала, свої ноги, блін.
Так.
На балконі хаос. Хватить вже хаос.
Так.
Що ти тут?
Коротше, дивіться, зараз ми збираємо боєприпаси з Дімою. Ну, скільки в тебе боєприпасів?
В мене
Так, чуєш, сідаємо як тоді найсаме ближче. Найсаме ближче.
150.
Добре, сідаємо найсаме ближче, ок.
Добре.
О, два, три аж великих вистріла, прикольно. Дуже прикольно, чекайте. Друзі, дивіться, які циганські обстріли тут творяться. Чекайте, дай нагороду забрати. Ну, хоча б знищити шахеди оці. Ай-яй-яй-яй-яй! Лови.
Що за фігня навіть ми... А це нормально?
Що там?
А це нормально, що ми за 5 секунд або навіть і більше трохи все зламали? Ну це нормально?
Ні.
Ні, я так теж так рахую. Місія завершена вообще. Так, мінус шахед. Що? Ти розумієш, ми стільки бабла можемо намотати, що то просто.
Так.
Я просто в шоці. Коротше, далі продовжуємо.
Добре.
Нам, коротше, зараз треба пережити просто. Так, напевно, ми зараз будемо перше проходити, але перше не саме легше.
Хімія.
А це мої боєприпаси, ти що, офігів? А, все, танк почав ламатись. Ти бачив ті обстріли просто?
Подожди. Так.
А ну. Ух, ніфіга. Все. Так, я ресет. О, ну я візьму свою нагороду, бо я два шахеда сломав. 50 доларів, ага. Бля.
Мені знову дали один.
Я, коротше, я розблокував великий тройний вистріл. Великий. Ще мені 5 відкрити і саме останнє лишилося і все. Я буду всі вистріли мати.
Ого.
Тільки мені ще базука, ну це базука це таке. Базука це таке. То ну ви іздіваєтесь. Все, базова атака.
Так.
Легко.
Ура.
Просто легко. Дуже.
Так.
Так, а ну боєприпас. Пусть йде.
Тут щось і робить голод.
А.
Я, коротше, останнє написала, прошу, як
Та ріл, диви, як він прикольно виглядає.
Я впевнена, що там все минуло.
Ну, ладно, я вже підібрав цей тройний вистріл.
Во. І напевно в усіх тих всіх секундах. А далі ще не я впевнена. Во. А, коротше. І ніхто співати не буде більше.
Так, быстро. Ой, бля, я патрони.
Я пішов.
Добре. А чого я той сундук не відкрив? Починаємо з того. Ух, скільки боєприпасів мені нападало. Так, ну тут повинно щось бути. Цікаве. Через 13 секунд.
Його ще нема.
Та я поняв. Ну так, во, база противника появиться. Ну, через скільки там секунд. А ну, що в тому я всіх підібрав? А ні.
Ух, тройний, коротше, одний вообще імба. Ой, все, він появився.
Він мене зараз задавить.
А ти нафіга так близько пішов? Йди назад, быстро! Він що, тебе задавив?
Ні.
Фух. Коротше, ламаємо в оці фігні.
Добре.
О, чекай, а чекай. Я зараз їх можу сламати. За два удара. А я не розумію, де вони? Все, щити поломані. Быстро нападаємо. Щити противника опущено.
Я пропала, пропала, вона вертайся сюди.
Атакуйте базою. Все, що у вас є. Коротше, давай, погнали. Тільки чекай, треба ті фігні сламати.
Я одному зламав.
Хорош.
Ні, він мене зараз вб'є.
Ні, чекай, не переживай, я ті фігні зараз сламаю. Що лазерами атакують. Забуде о.
Ні.
Що, тебе вбили?
Вмер. Так.
Та бляха. Так, ну я ті фігні сламав, що лазерами атакують. Ой, бляха, тільки не той. Ай! А чо?
Чому не
А чо? Ай, бляха, ти... Ні, все. Валим. Мене вбили. Ну просто, як можна так було затупити? Ну ладно.
Ти теж поджарився.
Ну та я одну фігню не сламав, вона якось типу зрикошетилась. Не знаю. Бляха, 84%. Ай, бляха, сторож ти дурний, чесно. Та я знаю, як мені валити, якщо він мене і так зажарить. Та йди нафіг ти, сторож сраний. Все, він мене вбив. Це просто. Ще пару вистрілів, тому сторожу жопа. А ну йди сюди. Сторож. Пух-пух-пух-пух-пух-пух-пух. А ну йди сюди. Єс! Я його сломав. Антон, а той Діма, бляха, я вже путаю тебе з кимось. Діма, давай нападаємо на той. Коротше, як тоді минула тактика, поняв? Типу нападаємо.
Так, я йому вже поламав все.
Ти ламаєш йому все всередині, а блоки ламай, блоки теж мають ХП.
Та ти голосно говориш, скрути трохи волюме. Волюме трохи скрути.
Ти блоки ламаєш чи ні йому, якщо все поломано, типу ця система? Ой, бляха, я бачу до тебе.
Тут трохи.
На вам циганські обстріли. Ну, бляха. А що, збив? Та блін. Мінус перший кусок скоро. Давай ламай потихеньку. Все, система атакована. Давай серваки йому ті атакуємо. Все, Дані, той Діма, ходи, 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 не мучайся. А хто нам допомагає? Давай наступну фігню.
Я вже там.
О, це повна система, чекай. Докупляю.
Мама! Мам!
Все.
Виключ Арні печінку.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ой-ой-ой, давай. Коротше, ця система, друзі, щоб ви знали, не саме більше ХП має. Так що ми завжди з Дімою завжди його маємо типу ламати. Так, я ліпше винтовку візьму. Щоб... Ой. Що за фігня? Друзі, пропав інтернет, значить, це кінець відео. Або ні. А тебе теж все залагало?
Так.
Що за фігня? А, вообще. Під кінець сервера нас вибило. Ха, клас. Скажи.
Так. Ну, мене ще не вибило.
А, чекай, я зараз до тебе зайду і продовжу. Коротше, друзі, я поставлю відео на паузу, щоб для вас це не було довго.
Винтовки ламаю.
Коротше, друзі, дивіться, ми вже зламали обоє ті фігні. Зараз сама головна задача зламати оту йому цю огромну фігню. Чекайте. Так, друзі, дивіться, ми скоро йому доламаємо. Я, може, не встигну, але чекайте. Блін. Мені так-то грошей не вистачає, щоб йому зламати. Ну ладно, а ну попробуй винтовку. Щось зламати. Коротше, я пішов. Все, ще трошки! Ми знищили, ура. Ми знищили йому цю фігню. Аріл. Коротше, 25 баунті це дорівнює, напевно, що той. Коротше, якщо два шахеди не рахувати, це дорівнює десь 50 доларів. Значить, 25 баунті дорівнює 25 доларів.
Місія завершена. О, ранга.
Ти.
Халява що. Ну, коротше, друзі, дивіться. Ми типу вже закінчили цей відос, але напевно, що ми не будемо продовжувати. Ні, напевно, що не будемо, бо просто відео так багато не хватить нам. Ну то може другу частину скоро ми з вами знімемо. Теж, напевно, якщо ви хочете. Ну, ламайся. Дивіться, я йому ламаю ті штуки, щоб мені грошей не дали. Все. О.
Та все, ми його победили.
Ми його виграли, так. І, коротше, я зараз ресетуюсь. Все, я ресетнувся. Всі ресетнулись. Ну, не ресетнулися, появились. Так, дивіться, я отримав награду 118 доларів.
А я 153.
А мені аж треба 3000, ніхера собі.
Вау, у мене 606 доларів.
Ну добре, друзі, з вами був я, Андрій за Україну. Всім пока-пока.